Є папір, є маркери, чому не намалювати. Можливо, люди не дивляться телевізор, не читають інтернет, вони не знають, що відбувається в країні. Якось, якось їх треба поінформувати, я не знаю. Хочу сказати тим людям, що е, тільки від нас залежить, в якій країні жити нам і нашим дітям. І е, не треба замикатися в своїх квартирах, необхідно трошечки бути свідомими.
Це акція «Житомир, вставай», акція солідарності з тими киянами і з тими всіма українцями, що виходять на вулиці, що просто хочуть мирно, гарно, добре жити.
Э, Те законы, которые были приняты в последнее время, э, показали, что власть с нами совершенно не собирается считаться, она вообще нас ни во что не ставит. Э, Вот. И мы с этим категорически не можем согласиться и очень хотели бы э, показать власти, что мы э, тоже в этой стране чего-то хотим. А для меня это очень важно, потому что у меня растут дети, и мне очень важно, в какой стране они будут расти.
Житомир, вставай! Житомир, вставай! Житомир, вставай! Житомир, вставай!